Це наша новинка. Трусики-сліпи, набір з 5 штук. Це абсолютно новий принт. В нас взагалі не було ніколи в наявності цих трусиків. Вони в нас з'явилися тільки цього літа. Трусики-сліпи, ось так виглядають спереду, ось так виглядають ззаду. До речі, тут трусики, деякі із них принти є спереді, а на деяких трусиках принт є ззаді. Знаєш, про що я думала, коли я ці трусики побачила?
Про що?
<clears throat> Що вони з принтами, і ми вже в попередніх відео також це обговорювали, трусики з принтами, особливо, якщо це принти якісь милі і так далі, що все одно в нас зараз в суспільстві, як би це мовити, соромно купувати білизну. Тому що нас за нею оцінюють. Якщо ми говоримо саме про магазини офлайн, це реально, ну, в багатьох дівчат викликає певний дискомфорт і незручність, що я йду в магазин, і я не можу прям на 100% бути впевненою в тому, що мене зараз або не засудять, або якось не так про мене подумають. Я не можу бути в цьому впевнена, тому що може бути таке, що я піду в магазин, куплю там, наприклад, якийсь набір, я буду стояти на касі, а заді мене буде стояти якась жіночка, і вона буде дивитися от з таким поглядом, що це взагалі вона носить, типу, вона це там собі купує, там, чи кому вона це купує.
Угу.
Тобто основний посил це те, що дискомфорт покупки білизни з принтами, ну не тільки з принтами, в принципі, це, напевно, така популярна тема, тому що є дівчата, які носять лише там only стрінги, і коли вони бачать, що хтось купує сліпи або шортики взагалі, це для них, вони отак от подивляться на тебе з осудом, і на цьому все.
З принтами.
І тобі одразу дискомфортно, або продавець на тебе так подивиться. І це дійсно викликає певні відчуття дискомфорту. І великий плюс, верніше, це викликає певні відчуття дискомфорту і втрачається інтимність білизни. Що ми, наче хтось з нас буде оцінювати за нашою білизною, і тому втрачається така інтимність. То якщо ми говоримо про ці трусики, та й не тільки про ці трусики, в принципі, про наш магазин, це те великий плюс, що вам не потрібно йти тепер за білизною, чи то в магазин, чи то на базар, як там раніше там всі звикли, і купувати свою білизну у всіх на виду, щоб всі, грубо кажучи, бачили, що ви там купуєте. А ви можете це зробити в онлайн-магазині, зробити замовлення, і воно вам прийде прямо під ваш, чуть ли не під'їзд, прямо в ваш поштомат. Це реально дуже облегшує життя. Ну, наприклад, мені так точно. Я просто вже по собі судила, що я, верніше, коли вийшла сфера онлайн-магазинів, я практично забула за живі.
Угу.
Я не пам'ятаю, коли я останній раз ходила в офлайн-магазини. Онлайн це зручно, особливо там такі, в такому форматі, як наш магазин, що ти робиш замовлення на сайті, тобі якісно підберуть розмір, тобі всьому допоможуть, тобі відправлять прямо от під твій будинок. Це дуже зручно.
Да, це дуже зручно.
Про цей набір, якщо от поговорити, це ж новинка.
Так.
Можеш щось про нього розказати?
В комплекті він складається з 5 штучок. Вони такі всі класні, десь з принтами. Літні такі кольори є, як білий, так і мені дуже сподобався ось цей персиковий, такий прям літній колір. Асоціація у мене йде з персиком. Вони в нас йдуть в розмірах від М до 2XL, да.
2XL. Угу.
Начебто так здається. Тобто,
І, до речі, в нас є ще й такі самі в дитячому варіанті. Це може бути взагалі як family look для мами і для дитини. До речі, артикул дитячих 143 745, а дорослих?
а дорослих 113 745.
От, дитячі є в розмірах від 8 до 15 років. Дитячі є в наявності з 8 до 13 років. І ось так от вони виглядають. Це зараз найменший розмір.
Ну, і дуже добре тянуться, такі звичайні, зручненькі, але при тому такі яскраві.
Подивіться, як вони тягнуться, бо я їх ще... Да, гарно тягнуться.
Да, вони складаються з 95% бавовни та 5% еластану.
М? Я би хотіла заміряти боковий шов.
Угу.
Подивитися, якщо це в нас норма, розміри від М до 2XL, боковий шов тут 5-6 см.
Угу.
Це дуже зручна посадка, насправді, тому що є певна фіксація, і це зручно, насправді, що, знаєш, дуже часто білизна може викликати в тебе комплекси. Що ти там якась товста, або некрасива, або в тебе щось там висить, або щось тобі перетисло. І це все просто через елементарні труси.
Да.
І це, блін, я собі потім така подумала, що мені труси мають диктувати про мою самооцінку, там поправилася чи не поправилась. Просто купи собі труси нормального розміру і з нормальною посадкою, і буде вам щастя і ніяких проблем.
Да.
То з цими трусами це те ж саме, вони йдуть на зручній посадці, 5-6 см боковий шов створює відчуття фіксації і підтримки в тих зонах, де вона має бути, де вона необхідна. Склад тканини хороший, тому, в принципі, дівчата, закликаємо вас подивитися на цей набір, купити його собі, тому що він реально буде у вас викликати відчуття комфорту, домашньості, такого прям дуже класного відчуття. А головне, що це все можна зробити онлайн і напряму доставку до вашого поштомату.